Друзі, всіх вітаю на моєму каналі із минулим 8 березня. Усіх жінок, всю прекрасну половину людства. Я думаю, що в нас спільне бажання на усіх, щоб швидше закінчилась ця війна і був мир. Наші чоловіки, наші рідні та близькі були у безпеці разом з нами. Чоловік мене привітав, і ми з самого ранку вирушили на закупи трішки. Там необхідно було дещо докупити, так як в Саші на наступний вже день було день народження. Як завжди, у АТБ повно різноманітного товару, очі розбігаються, а ціни кусаються, тому шикарний стіл ми накривати не будемо. Дещо приготую для сімейного кола. Повним ходом продається насіння, звичайно, що знають, на чому робити бізнес. Я вирішила не купувати те, що мені не потрібно, так як ми ще не будемо саджати город. Так, ми трішки скупилися в АТБ. Взяли ось такий піднос. Ще один подарували мамі Сашка на 8 березня. Він коштував 70 гривень, хоча раніше його ціна була 100. Ну, я його давно хотіла, тому... Також ми взяли печиво, дві упаковки, пригостити завтра церкву. Ось таке з посипкою, з горішками, з кокосом. І схоже, тільки трішки інше. 150 гривень за упаковку. Ми вирішили не брати торт, просто печивом пригостити, тому що в нас так прийнято. Далі вермішель ось така. Зараз приготую на обід. Це яйця нам дала мама Саші, арахісова паста, гречка, маргарин. Далі масло у нас вже закінчилось, тому ось таке було по акції. Печериці, кориця, ванільний цукор, кориця, 3 упаковки кориці і ванільний цукор. Також паприка, кисломолочний сир, такий сир вершковий, бринза, джем з чорниці, згущене молоко, крабові палички на салат, це буде салат з мівіни, тому взяла 4 упаковки, сосиски, також мед, ось такий різнотрав'я, тут 900 грам, засіб для миття посуду, капуста, сардини, Тунець ось такий, салат з тунця з горошком. Це також огірки і перчик на салат, 2 ківі і ось таке мило 900 мл з йогуртом рідке від «Своя лінія». Ми також зайшли в секонд, дещо там прикупили, так як це був тільки другий день, тому трішки дорого. Взяли ось таку панамку. Не знаю, хто буде її носити, чи чоловік, чи я. Звичайна чорна футболка була у чоловічому відділі, а я не могла її оминути, тому що у жіночому зазвичай все обтягуюче, а я хотіла щось таке більш оверсайз. Також така жовта футболка навіть з біркою у квіти. Вона також об'ємна. Думаю, її одягати вже влітку. Я взагалі-то шукала собі блузку під спідницю до церкви, проте не могла знайти ніякої такої, щоб мені підходила. Також надибала дві пари чорних штанів, буду ходити коло дому, тому що дійсно немає що одягнутися. Це звичайні такі в'язані на широку штанку. Я дівчинка висока, 1,74 м, тому, звичайно, що дуже важко знайти нормальні штанці. Ось ці чорні лосини мені йдуть як капрі, вони від Shein, тому можна навіть знайти якийсь брендовий одяг. Також я завжди купую собі топіки різноманітні, цього разу надибала ось такий білий від Primark з мереживом. Фіолетовий топ на резинці, він йде також дуже зручний. Мені такі подобаються, я такі зазвичай і ношу. Було багато взуття, так як тільки був привоз, тому я обрала Остапу гумові чобітки, йому якраз буде нормально ганяти, так як ми живемо в сільській місцевості, то інакшого виходу немає. Кепка, яку необхідно ще добре випрати у чорному кольорі, це вже чоловік її зарезервував, та панамка ось така для Остапа на зав'язках. Зараз така пора, що він не хоче одягати кепки, шапки, все з себе стягує, а тут зав'язав і пішов. Мені не було коли відпочивати 8 березня, тому після закупів, після того всього, як я все розклала по своїх місцях, я взялася бігом готувати. Меню у мене невелике, буде звичайний спартак, котлети. Я вже з самого ранку замісила тісто на хліб, поки воно в мене підійшло, то вирішила приготувати бігом коржі. Тісто я зробила для Спартака на водяній бані, рецепт є на моєму каналі. Готується він досить просто, проте цього разу я вирішила зробити 4 великих коржі і не бавитися з розкаткою і випікати кожен поокремо, як я це роблю завжди. Але я скажу наперед, що так вийшло набагато швидше і нічим не гірший смак. Швиденько перемащую заварним кремом, який у мене трішки згорнувся, але мене це не хвилювало. Я на той момент відчувала таку велику втому, що ви собі навіть не можете уявити. Торт вийшов дуже смачним, ніжним, він пропитався добряче, коржі м'якенькі, і я була цим задоволена. Хоча в планах в мене був зовсім інший торт, але на все необхідно фінанси, час, якого в мене, на жаль, не було. З салатів я надала право вибору, знову ж таки, моєму чоловікові, і він захотів з мівіни. Цей салат дуже швидко робиться, тому чому б і ні. А інгредієнти на нього коштували дуже дорого, тому що зараз максимально підвищені ціни, я не знаю, що буде далі, як ми всі будемо виживати, якщо звичайне святкування, яке ти хочеш зробити мінімально для своєї сім'ї, салат, торт та якесь м'ясне виходить вже у велику копієчку. Цей салат я називаю комбінація, тому що можна додавати в нього будь-які інгредієнти. Як вже писали у коментарях, в кожного свій рецепт. Я ж роблю з крабовими паличками, мівіною, сосисками, огірком та перчиком. Також роблю домашній майонез, рецепт якого також є на моєму каналі. Головне для цього майонезу це те, щоб яйце було кімнатної температури, тоді він вийде густий, а не рідкий. Це вже перевірено з часом. Напишіть у коментарях назву свого улюбленого салату та які зазвичай страви готуєте на якісь святкування, день народження. Тіста в мене вийшло дуже багато, цілий тазик, і я вирішила з нього приготувати хліб, щоб потім заморозити і не заморочуватися, як то кажуть, кожного разу випікаючи одну паляничку.
Поки я бавилася із хлібом, все це готувала, все це випікала, Сашко зробив мені фарш із домашнього м'яса, і я бігом взялася формувати котлетки. Забули придбати пергамент, хоча були в АТБ, була можливість, але, як то кажуть, краще без списку заздалегідь написаного, заготовленого в магазин не заходити, тому що дійсно можна придбати те, що тобі навіть не потрібно, потім ти приходиш додому і думаєш, навіщо я це придбала. Ну і от в неділю 9 березня цьому красунчику виповнилося 28 років. Ми в цей день вирушили до церкви і вдячні Богу, що була така можливість. Всі члени церкви помолилися, в нас була спільна молитва, пригостили печивом в честь день народження Сашка. І, звичайно, що я вдячна Богу за те, що в моєму житті є така людина, на яку дійсно можна покластися, який відповідально відноситься до своєї сім'ї і який старається забезпечити нас усім необхідним, завжди старається бути найкращим батьком та чоловіком. Сьогодні в нас було зібрання все як по класиці. Ми молилися за наших захисників, за нашу Україну. В кожного якісь свої потреби, і він ділиться із цими потребами. Тому, якщо маєте якусь молитовну потребу, якесь молитовне прохання, обов'язково пишіть у коментарях. Ми будемо разом з церквою, разом з сім'єю молитися за вас. Сьогодні такий сонячний день, і ми, звичайно, вдячні Богу за те, що саме провели його у колі церкви, у сімейному колі. Вдячні Богу за можливість прокинутися, за дах над головою, за їжу, за близьких людей поряд. І, звичайно, що не забуваємо про наших захисників, які цієї можливості не мають. Тому необхідно постійно підтримувати їх, як молитовно, підбадьорювати, так і всіляко фінансово. Нещодавно ми організовували збір для батька Сашка, і я не анонсувала це у Ютубі, тому що дійсно зараз в кожного свої проблеми. З Божою поміччю ми зібрали 16 тисяч. Звичайно, що я вдячна всім людям, які поучаствували в цьому зборі. Бажаю всім Божого благословення. На цьому ми вирішили його закрити, тому що зараз дуже важкі часи для кожного. І зібрати повну суму дуже складно, проте ми вдячні за все, що ми маємо, і за це. Я хочу побажати кожному з вас Божого благословення, щоб ми ні в якому разі не опускали руки, а всі свої проблеми віддавали в руки Божі, тому що тільки Він здатен допомогти, тільки Він може підтримати та підбадьорити. Я бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей, па-па!